Всім доброго ранку! З вами я, Яна Кириченко. Вже приготувала каву, вірніше все засипала. І зараз буду готувати шаурму зі свининою. Проснулась тою думкою, що дуже хочеться мені м'яса. Тож зараз разом зі мною готуйте смачний сніданок зі свининою.
Достаю шматочок м'яса і ось так ножем відбиваю. Ось так завертаю пергаментний папір. Ось. Викладаю на сковорідку та готую з кожного боку по 5 хвилин, періодично повертаючи.
Добрий ранок, добрий ранок. Дівчата, дивіться, які інгредієнти я використовую для шаурми. Це перець, помідор, листя салата, огірок, петрушка, натерта морква, яку я зараз замариную. Ось так я кину трошечки цукру, трошечки сольки. Так, і трішечки перчика. Часник я не додаю, тому що я не люблю часник. Тепер сюди я додам трішечки оцету. Ось моє м'ясо готується, зверніть увагу, дівчата. Пару капельок оцету, ось так. І ретельно перемішую. Ось. Всі інгредієнти нарізаю довільно, як мені подобається, крім листя салата. Ось так нарізаю всі інгредієнти. Моркву натираю на тертушці, мариную. Зараз дістаю два листа із лаваша і готую дві смачні шаурми з м'ясом. Боже, не дочекаюсь, коли вона вже буде готова. Ставлю каву, дістаю лаваш і формую шаурму. Ось такі лаваші буду використовувати. Я використовую вірменський екстра тонкий, він продається в м'ясному відділі. А можна придбати ще у магазині Петриківка, у місті Київ точно є лаваш, дуже смачний, дуже тонкий. Мені неймовірно подобається смак і сама текстура лаваша. Це чисто моя рекомендація, а ви можете придбати любий, який вам подобається. Зараз формую разом з вами нашу шаурму. Що я роблю? Викладаю моркву ось так.
У мене буде дві шаурми для мене і для мого коханого чоловіка. Так. Далі викладаю листя салата. У мене такі вони не дуже першої свіжості, але що було. Далі беру петрушку, посипаю ось так. Тепер я беру і додаю м'ясо. Боже, як же я хочу м'яса. Якби ви тільки, дівчата, знали, це просто ось так я рясно насипаю м'ясо. Мені дуже подобається вирізка зі свинини, я готую її під пергаментом. Орієнтовно <clears throat> 5-7 хвилин з однієї, з другої сторони, періодично помішуючи. М'ясо виходить соковите, смачне, не пригорає. І я думаю, що ви точно скажете м'ясу так після спроби приготувати його так, як я вам рекомендую, під пергаментом. Ось так я викладаю перець, огірочок, як хочу, так і викладаю, як мені подобається, як хоче моя душа. Ми ж готуємо швидко, у нас є справи поважливіше, ніж кухня, але ми готуємо смачно. Дівчата, я додаю соус теріякі, у мене ось такий, тому що я не їм майонез, я вже казала. Ви можете додати по смаку кетчуп, майонез. Я додаю соус теріякі, ось так, небагато. Ще можна додати горчиці, хто любить. Я не додаю. Майонез, горчиця, кетчуп. До речі, можна ще додати домашню аджику, в кого є. Також замість листя салата ми можемо трошечки підсолюю. Ми можемо використовувати капусту пекінську, капусту білокачану, тобто все, що вам подобається. Також, хто хоче, додає цибулю, я не додаю. Ось так я формую в конвертики. Видно вам, видно, дівчата? Ось так завертаю свою шаурму, кладу на цю сковороду, де я в пергаменті готувала м'ясо.
Включаю вогонь і готую 2-3 хвилини. Приготуйте обов'язково шаурму з м'ясом за моїм рецептом. Ви будете дуже задоволені варіантом такого сніданку. Це не тільки смачно, а це ще дуже корисно. А це дуже-дуже ситно. І я думаю, що до обіда ви точно не захочете ніякого тортика, ніякого тістечка, ви будете ситі і задоволені.